Запрошуємо усіх уболівальників IT-ліги на перегляд заключного поєдинку вечора. Сподіваємось, що Ович виривається на ударну позицію і пробиває лівою ногою протихід на добивання Данайканич. Тріумфу в цілому одноосібним лідером турнірної таблиці буде Михайло Данайканич. Забиває перший гол у сьогоднішній зустрічі 1-0. Поки що дуже просто. Без ударів Planit. Яремович, рикошет, ще один вистріл. Активно до чужих воріт. Гірдовой з поворотом Батагов. Стріляє справа 1-1. Забиває капітан команди Planit. І у нас все розпочинається з чистого листа. Ось тільки-но активізувався. Олексій Єжилий, ось з його появою ще покращить своє вміння. Забивний гравець команди Reenbit. Удар по воротам Парфенюк ледь не пропустив. Данайканич. Чорній пробив. Дуже невдало у цьому епізоді. Вихід віч-навіч, медальйон. Потрібно знімати питання. Удар лівою ногою. На добиванні не знайшлося нікого. Той ішов у центр поля. Передача. Вихід віч-навіч. Удар! 2-1! Пилипенко! Який шедевр і прекрасна комбінація. Дії. Воно є отримати можна! Удар головою. Повертаємось з великим задоволенням на заключну 20-хвилинку досить цікавого поєдинку 10-го туру першої IT-ліги. Ми не знаходимо. Удар під ближню стійку, Парфенюк на висоті цієї позиції роздумує щодо передачі. Данайканич не влучив. Потрібно підводитись Михайлу Данайканичу. Багато артистичності було. Вихід навіть Колмиков. Зоска. Гол! 3-1 Колмиков забиває. Ну тут все. Ось якщо... Перед ним є Жилий. Знайшли Яремовича. Іван на ударній позиції стріляє повз ворота. Оці вже одразу стріляти на дальню стійку. Один з авторів забитого голу. Куріний над воротами летить м'яч. Передача на правий край. Є можливість удару для поєдинку. Кожна команда повинна провести по 12 повноцінних турів. Завершуємо останній поєдинок вечора перемогою Planit з рахунком 3-1. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Побажаю вам лише одного.